Всім привіт від мене та потилиці Скандербега. Ми знаходимося з вами в центрі Тірани, і я починаю свій новий влог. Ви на каналі Українки, що живе вже більше двох років в Албанії та подорожує світом, показує вам щось цікавеньке. Моя улюблена, моя улюблена фраза. Тож залишайтеся на каналі, тицяйте на вподобайки і дивіться цей влог. Давно не бачилися. Можливо, і вийде сьогодні шопінг-влог. Зараз їду в ТЕГ, в торговий центр, і буду щось вам, можливо, показувати зі свого прибарахолення. Останнім часом дуже так гніздування активно роблю в плані того, що збираю собі новий гардероб, і виходить, мені здається, непогано. Я не знаю, чи помітили ви зміну стилю, але він стався. І отак поступово докупаю щось новеньке. Сьогоднішній поїзд, сьогоднішній поїзд, сьогоднішня поїздка в ТЕГ буде незвичайною, бо їду з підписницею, дівчиною. Ми вже і на каву ходили, і гуляли, вже <laughs> знайомі добре. І, можливо, такі дівочі вайби вам теж передадуться цього разу. Хочу отак поїхати вдвох, бо зазвичай самостійно там вештаю, а так буде помічниця в цих справах жіночих. Тож погнали. двадцять перше травня сьогодні, і скажу вам, що погода мінлива цього, цього сезону, цієї весни взагалі погода більш прохолодніша, ніж минулої. Ми все ніяк не перейдемо на дуже літні луки, але надія є <laughs> вдягатися в короткі сукні, тому я їх купую. Ну і вже навіть трошки вдягала, бо були дні, коли можна було це робити. А зараз знову похмуро та дощик, всі з парасольками. Діна трошки проспала, то в мене є час, поки я чекаю, трошки повештати центром, показати вам людей. Зараз перегорну камеру. Йде весняний дощик, що дуже притаманно Албанії, зокрема. І якось я так в перших реченнях сказала про гніздування, і поки їхала в першому автобусі, подумала, що це звучить наче так, що я ніби вагітна. <laughs> І ще ж кажу, типу, зміна гардеробу, може ви там щось подумали. Я взагалі не те мала на увазі. Взагалі, я не вагітна. <laughs> Я е, одразу просто про це, думаю, скажу, ну, щоб не було якихось там, не знаю, недомовок між нами, непорозумінь. Справа в тому, що це психологічно в мене сталося, психологічні захисти такі. Пояснюю, ну це я так проаналізувала і дійшла такого висновку. Українцям в Албанії дуже довго зараз от не подовжували термін перебування. Ми от ці майже три місяці від вісімнадцятого березня, коли закінчився термін перебування, ми тут знаходилися, ну, не, нелегально, але не визначено. Тобто уряд Албанії не подовжив постанову про захист українцям, який був Хоча всі країни визначилися, а Албанія ні. Але теж були про це причини, тут і вибори були, і вона орієнтується дуже на Америку, тому, ну, я розуміла, чому затягують, але все одно з кожним днем ця невизначеність, вона якось так зростала і дарувала напруженість. І замість того, щоб, як всі нормальні люди, збирати валізи і думати, що робити далі, куди їхати, Яніна вирішила прибарахолитися, як я вже вам сказала, прикупити собі нові речі, тому що мене це заспокоює, я, типу, так відчуваю стабільність. Я собі оновила шафу доволі непогано, так, і до літнього сезону готуюся. Тобто, ну, є багато варіантів, як себе може поводити людина в подібних історіях. Хтось реально вже зібрався да поїхав, а ну, у мене отак спрацював мій е, психологічний інструмент захисту. Е, я, е, <laughs> типу, робила вигляд, що все ок, і роблю вигляд і далі. І не просто роблю вигляд, а, ну, живу. Моє життя триває. Дуже довгий час я жила в мінімалізмі, там з одними велосипедками і трьома футболками. І я зрозуміла, що я не хочу цього, є інші стилі, які я хочу спробувати, і коли, як не зараз. То оце я за весну, поки <laughs> уряд там приймав рішення залишати українців тут е, у захисті чи ні, я зробила свій вибір і е, скупила півзари. І зараз буду продовжувати. Ось так. А, а до речі, захист таки продлили. Вчора ввечері дуже пізно там е, інсайдери з Кабміну албанського в ЗМІ вже е, просочили інформацію про те, що цю постанову прийняли. І сьогодні, от півгодинки тому, офіційно постанову про перебування українців в Албанії подовжили по вісімнадцяте березня двадцять шостого року. Отак. Так що залишаємося. Я планую і бути тут, і трошки і мандрувати, і вже зовсім скоро, а точніше завтра, я вирушаю в нову мандрівочку. Трошки вам заспойлерю, ця мандрівочка буде коротесенькою, але цікавою в іншу країну. І це нова країна для мене, тобто я там не була. Тож ось чому я збираюся активно, щось купую, тому що щось треба десь. Тирану тим часом заполоняють туристи. От в центрі, зараз я ж в центрі, якраз дуже видно, дуже видно цей рух людей і видно, хто тут <laughs> не, не на постійному місці проживання, а хто тут такий турист. Тому що в будь-яку погоду, навіть дощову, туристи тут є. Яка цікава рослина, оце розповідаю і на цей пушок задивляюся. Так що поки отак, поки такі новини. Дощова Тирана.
Ну, до речі, тільки що так зробила паузу, подумала трошки щодо вагітності. Я не впевнена, що взагалі б я зараз розказувала, <laughs> якщо вже по-чесному. Тому що чесність – це саме сказати, що я не готова, можливо, ділитись чимось чесним. Це є чесність, я так вважаю. Тим паче, що помітно по блогу за там після початку війни термін, що формат дуже змінився, і я показую країни, показую своє життя частково. Ну, <laughs> про вагітність я не думала, буду казати чи ні. Там такий дощ пішов, я зайшла в Топтані, це торговий центр в центрі міста. Він <laughs> по моїх критеріях мені для шопінгу не підходить, але щоб перечекати дощ, підходить. І оце ж ці філософські бесіди всередині себе проводжу, ділюся з вами. Дійшла висновку, що я не знаю зараз, чи буду я ділитися таким надто особистим в майбутньому, треба, щоб спочатку то майбутнє настало. Тому на цьому цю думку і завершимо. Не ображайтеся, якщо що, за відсутність відвертості. Ну, це теж один з захисних механізмів – зберігати себе. Тому що е, мені інколи прилітають коментарі, типу, ти не показуєш, з ким ти, ти не показуєш е, все. Ну, от у мене місяць на каналі не було зараз відео. Це ж не означає, що я поставила життя на паузу, на поличку, нічого вам не показувала, нічого в мене не відбувалося, просто темрява була. У мене щось відбувалося. <laughs> Ну, щось відбувається, щось відбувається, чим хочеться ділитися, щось відбувається, чим не хочеться ділитися. Мені здається, що це абсолютно нормально. А я думаю, що мій блог цікавий тим, що показує життя, зокрема в Албанії, там, в Македонії, в тих країнах, які не дуже публічно е- оспівані блогерами, тому е- кожен бачить щось своє. Десь між е- рядочків щось можна побачити, десь інтрига залишається. Це ж класно. Дочекаюсь свою паняночку і поїдемо таки в Teg. Тому що чому Топтані не влаштовує? Нема hm енд ем, нема великих магазинів, що мені потрібні. Zara, оці всякі Pull&Bear, Bershka. Тут такого нема. Тут є де-факто Вайкікі. Тут є великий супермаркет Конад, люксово, так, середнього сегменту люксу магазини. Х'юго, Дізель, але це не те, що мені треба. Але Топтані збирає завжди багато відвідувачів, бо в центрі, бо туристи, бо туалети, <laughs> банкомати, супермаркет, бар, і коли дощ, то це чи не єдина локація, де можна себе, е, себе тут е, поставити та чекати, поки той дощ пройде.
Перша година дня, нарешті ми дісталися Teg. Буду сьогодні і купальник вибирати, і трошки інших речей. Позаду мене Кальцедонія, непогані там позиції. Треба вже до літа придивлятися щось таке спра- справді літнє, максимально літнє. Але також у мене в списку, в переліку моєму, ну, більш такі базові речі теж є.
Ясно.
Ми в Zara. Зараз буду вам щось показувати. Полькадот, дуже модно. Йди до мене, покажись. Дивіться, які ми гарні. Ось. Вибираємо. Я вам буду розповідати про сучасні модні тенденції. Kitten heel. Каблучок кошенятки. Ось. Але мені особисто в них незручно. Я вже взяла піджак поміряти льняний і костюмчик. І ще додам декілька позицій. Сумка на знижках. Вже з плямкою. Може бути, але не мій варіант. Лимончики, ні, не лимончики. Квіточки. Цього року хочу собі більше суконь без квіточок. Тобто я люблю такі принти, але свідомо зараз буду їх ігнорувати. Взуття в Zara вийшло на непоганий рівень за моїми мірками. Мені прям дуже подобаються деякі моделі. І по якості, і по вигляду. Ну, цукерочки просто є. Ось. Перший образ – такий костюмчик. Я його не планувала брати, але вирішила просто приміряти. Це юбка-шорти. І отакий топ з перфорацією. Щось в ньому є, але ні. Щось не те. О, ми, ми разом вирішили поміряти, зробити family look. Ну, щось не те, скажи.
Так, жилетка сама якось дуже погано, ну, все сидить погано, чесно кажучи.
Ну, так розширяє плечі, де не потрібно. Ну, робить більше тут, під якась така куца.
Шорти нічого, але теж не впевнена. Така тканина вже як м'ята виглядає, наче нас хтось пожував. Все, давай щось інше мірять. Топ я міряла розміру S, і це стовідсоткова бавовна. Виглядає як такий тоненький денім. Ну, не моє. Другий лот — майка. Я розумію, що досить так каряво міряю. Міряю на майку свою. Другий лот топ міряю на майку. Бо я сьогодні без бра прийшла. І я боялася, що якщо я так поміряю, буде надто інтимно. Буде надто інтимно. Міряю під цю ж юбку шорти. І уявляємо, що тут декольте відкрите. Подивіться на цю красуню. Це old money, ми кажемо. Гарний дуже костюм. Zara цього року випустила багато моделей от такого крою. От там, де спідничка наче і коротка, і довга, знаєте, така. Але е, ми вирішили, що цей костюмчик дуже плотний, так?
Так, він дуже такий тепленький, більше на осінь.
Це от явно не на літо, так. На осінь і під жакет, бо восени ж буде з коротким рукавом холодно.
Ну так.
Ось ця майка, не знаю, ну звісно, що без, без майки треба цей топ. Тут можна, може, зав'язати щось. Колір гарний. Я планую носити, планувала носити під шорти джинсові. Ну, зараз сумніваюся щось. Що скажете? Колір гарний, а так щось не те. Це теж у мене еска, здається. Щось мені нема захвату. Нема захвату.
Угу.
Це був розмір S, і це у нас ліоцел з поліестром. Вона дуже така тоненька, повітряна, гарного кольору. Але скоріше ні, ніж так. Зняла шорти. Це був у мене розмір S. Це шорти від першого біленького костюмчику. І вони з бавовни та підкладка віскоза. Ну, не знаю, наче її склад непоганий, але ж, ну, щось не те. А тим часом я вже приміряла інший лот. Сукня в моднявому кольорі вершкового масла. Світло тут не найкраще в при-, в примірювальній. Зараз попрошу Діну мене зняти. І міряю я М-ку, бо ески вже розібрали. Але, знаєте, так спереду дивишся. Нічого. Я повертаюся. І це я ще не обідала. А тут вже, тут вже ось хтось є. Ну, дуже приємно до тіла, але є нюанси.
Ну, не знаю. Більше ні, ніж так. Відразу, якщо я вже в сукні, вирішила зверху накинути такий жакет, блейзер. Тут був підвернутий рукавчик, я його відкотила назад, тому що якщо відпарити, ну, не буде цих всіх складок. І це такий блейзер на літо. Легенький, легенький, але вже теж виглядає пом'ятим. Не знаю. Це, напевно, ті блейзери, що ото стилісти кажуть, не купуйте, тому що він там і форму не тримає, як треба, і виглядає так. Але якщо мова йде про вечір, вітер, і хочеться щось таке вдягнути, але не джинсову куртку і не вітровку, то може, може і так. Рукав не подобається оце, оце складки. А ви що скажете? Ця жовтенька сукня в мене була в розмірі М. Шукаю вам М, і це склад п'ятдесят відсотків якійсь рамі. Я не знаю, що таке рамі з албанською, якщо чесно. Ліоцел і підкладка віскоза. Ну, дуже приємна тканина до тіла. Я взагалі спочатку подумала, що це льон. І колір дуже гарний. Пасує до мого манікюру. У мене манікюр теж отакий масло вершкове. Але, ну, не буду брати цю сукню, вона мені не личить. Міряю іншу. Ну, тут теж <laughs> є питаннячка. Можна тут перешити бретелі, але хто цим буде займатися?
I like you.
Така сукенка. Збоку на замочок. Світло тут специфічне, як ви бачите. Планую я купувати таку саму майку, в якій і прийшла, тільки іншого кольору, таку гарну зелену. Мені ці майки подобаються, я прийшла зверху в джинсовій такій е, сорочці, і мені подобається носити їх без бра. Тут нічого не просвічує, просто, просто так виглядає, наче, наче просвічує, але не просвічує. І колір цієї майки дуже гарний, мені здається, олива. Це е, бамбу, памук, котон з еластаном, есочка. А сукня, яку я міряла, це в мене була еска, є ще ікс ес, і це е, бавовна, основний склад тканини з чотирма відсотками еластану, а підкладка поліестер і теж бавовна.
Начебто і непогано все, але оці бретелі вже мені впивалися в плечі, хоч ще й не підшиті під мій зріст. Це ми розмовляли з вами про відвертість, <laughs> пішов відвертий контент. Міряю купальник. Це hm у нас, це верх від купальника, еска, він без бретельок, немає їх в комплекті. І я розумію, що він гарний, колір дуже такий нетривіальний, такий теракотово-червоний, це ще низ взяла до нього. І оця фурнітура виглядає так дорого і класно. А сам купальник не дуже дорогий. Не бачу. дев'ятсот дев'яносто лек верх – це десять євро. Це верх десять євро. Ну, не такий він і дешевий. <laughs> Це я так прикидую. І торги, торги йдуть. Е, не знаю. Це в мене есочка. Я просто розумію, що буду смикати його постійно. Тут є силіконова така е, стрічечка, але воно нічого не тримає. Під мою форму грудей, може, не підходить. Ось такий купальник. І що робить? А низ? Низ на зав'язочках отакий. І низ теж десять євро. Тобто весь купальник двадцять євро. Низ я взяла ікс ес, бо трусики мені менші завжди треба. А верх S взяла. Сьогодні реально дуже інтимний випуск у нас з вами. Це ми в Bershka. Сукня з Bershka. Дуже гарна була вона на, на вішаку, але вона дуже просвічує. В мене темна білизна і, ну, видно, що, <laughs> видно, що в мене темна білизна. Ну і мені здається, що поєднання цього мережева, прозорості робить образ, ну, надто таким від, відвер-, відвертішим, ніж я хотіла. Ще приміряла отакі босоніжки. Босоніжки, до речі, ну, як просто не застібнула, як треба, миленькі. От босоніжки мені подобаються до літніх суконь і навіть зручні. Оце я в них зараз стою, стояти зручно, але оце, <laughs> оцей вид. Друга сукня з Bershka, модний оцей відтінок жовтого. І досить комфортно вона так сіла, мені здається. Що скажете? Але там повністю відкрита спина. У мене є невеличкий комплекс щодо відкритої спини, тому, напевно, не мій варіант.
А взуття зручне. Я вже думаю, може брати взуття. Ну, нормально його зав'язувати. Під літні сукні підійде. Так, що побачила? Що в цих е, туфельках вже, бачите, брак на квіточках, вони вже порвані. Можна, звісно, запитатися, щоб було воно все новеньке і гарне, але це означає, що воно під час експлуатації, ця картонна квіточка, чи яка вона там буде. Чи що це? Чи це знімається, ця картонка? Не можу зрозуміти. Це знімається? Коротше, я не можу розібратися. Може, ця картоночка знімається і буде отак квіточка. Не знаю, коштують вони чотири тисячі лек. Суконьки, які я міряла, це у нас були есочки. Ну, це синтетика, а це жовтенька, це у нас віскоза і льон. До речі, склад непоганий, єдине, що підкладка – це поліестер. Оце я не люблю, коли, знаєте, натуральна тканина в самому виробі і підкладка синтетична. Типу, в чому тоді сенс? Але вона до тіла була непогана. Не беру через занадто відкриту спинку в своєму випадку. І ще взяла чомусь в примірку таку сумку, думала якось її заміксувати зі своїми луками, але так і не приклала до себе. Теж модного кольору. Ну, не буду її брати, просто показую. Я себе вмовила, то картоночка, вона знімається, то не брак. Я подивилася, що мені підійде під усі сукні, вон зав'язала їх нормально. Думаю, їх брати. На літо класно буде. Ремінці ці, звісно, тиснуть трошечки, але якщо не ходити в них весь день, а вдягти на вечерю, то буде класно. Ой, хочу. Ми зайшли в Джамбо. О, тут же ж рай для, для пляжників. Я зараз буду надувного краба вибирати на море. А чому ні? А там надути його, дать п'ятсот лек продавцю надувних виробів, і там вже надуть. Тут в Джамбо величезний вибір всього. Я купила в ейч енд ем минулий раз собі сумку пляжну за двадцять п'ять євро солом'яну, а тут он по вісім євро, які хочеш, ці пляжні сумки, і на замочках, і на кнопочках. Я вже думаю, може ще одну взяти тепер, чи не треба. Будь-який шопінг має завершуватися цим. Смачного нам ми в Бургер Кінг взяли щось собі перекусити. У мене нагетси, картопля, кола. Діна, у тебе е, цибулеві кільця і якийсь прикольний бургер. Не бургер, а це як сендвіч іде. Все, нам смачного, ми трохи забембані, бо виходилися скільки, п'ять годин чи скільки ми тут.
Отак, смачного. Ось і все. Діна поїхала, я чекаю на свій транспорт. Шоста година вечора, оце ми так находилися, нагулялися. Думаю, що вже пора і завершувати цей влог. Завтра мене чекає аеропорт, а вас чекають мої нові відео. Дякую, що були зі мною. Приходьте ще, ставте лайки. Побачимось. Обіймаю всіх. Чи не всіх. Тих, хто ставить лайк, обіймаю. І кажу слава Україні! І ще, як бонус цього відео, я буду робити розпаковку, бо я на зворотньому шляху з Тегу забрала свою омріяну посилку з Zara. Не встигла сьогодні, тому вийшло так, що сьогодні була в Zara, але все одно забираю посилку. Ну, так треба, такі шляхи у мене. Давайте відкриємо і подивимося, що тут. Це, до речі, взагалі мій перше, моє перше замовлення з Zara онлайн. Шерстяний жакет на знижках. Дуже класний, я забрала. І футболочка. Футболочка з фразою My own fantasy. Такого дуже гарного кольору бургунді. Я вже довольна. А от тепер точно все. Такі покупки. Оце онлайн-замовлення, жакет, блейзер, до речі, дуже мені сподобався, футболка. Це було онлайн-замовлення. А в магазині купила босоніжки з орхідеями, зелену майку, а також світшот з чоловічого відділу New Yorker з шаленою знижкою кольору масла. <laughs> Отак.